Добрий день, я Бірук Олександра, вихованка гуртка «Джура» Центру дитячої та юнацької творчості Ратнівської селищної ради. Середня вікова група, керівник Бірук Оксана. Збіжна черепашеча пов'язка використовується при розтягненнях м'язів, зв'язок та вивихах. Збіжна черепашеча пов'язка відрізняється від розбіжної тим, що вона розпочинається на периферії та з кожним туром наближається до центру, там, де вона і закінчується. Збіжна черепашеча пов'язка накладається на такі суглоби, як колінне, ліктьове та надп'ятково-гомілковий. Прийміть, будь ласка, зручне для вас положення.